Мені просто здається, що українська школа мала би бути більш сучасною, і якщо ми можемо запозичити ці нові європейські якісь стандарти, було б, звичайно, супер. В якому форматі це мало відбуватися, далі сидіти в аудиторії чи десь на виїздах. На виїздах було б, напевно, шикарно їздити. Теж було б досить непогано, але на, на, насправді до цього ще дуже-дуже довга дорога, на жаль. Мені так здається. Тобто якісь приватні школи, може, і могли би, але чи будуть їх дипломи, знову ж таки, репутаційні і вважатися на рівні з європейськими, це ще велике питання.
Важке запитання. Я не фахівець в навчанні, в організації процесу. Якщо б я б таким був, я би організував вже свою школу. І у мене нема досвіду ну, навчання у іноземців, тому я не розумію, не знаю, як там процес побудовано. Тому я можу сказати тільки один такий шматочок того, як би було комфортно, на мою думку, при організації школи. Ну, тобто, є питання наступне. Чи ми розміщуємо і впіхуємо те, що не можна вмістити в рамках навчання, або обираємо один якийсь напрямок. Тобто, чи ми там викладаємо історію мистецтва, дендрологію, проєктування і ще й навчаємося програмам, чи тільки навчаємось виключно проєктуванню. Мені важко відповісти, тому що якісь ази всього мають бути у кожного фахівця. Але я з часом перестав створювати візуалізації і е, навіть проєкти в Архікад. Я створюю зараз тільки ескізи, я перейшов на створення ескізів на кальці, бо раніше, як тільки я закінчив університети, я це робив одразу мишкою на комп'ютері. Але потім я зрозумів, що це не мій варіант і потрібно переходити до таких архаїчних прийомів. Однак у мене нема часу за рахунок напрямків діяльності, яка у мене зараз є, і я не, не вмію користуватися навіть Lumion. Я можу в SketchUp працювати, але зараз я і цього не роблю. Є люди, які на цьому спеціалізуються. Ми не маємо робити все. Тому для якоїсь такої е, інформації, знань, галочки, що я можу, ну, напевно, е, ми маємо це все знати, але це впливає на час і на відволікання. Хтось може працювати в візуалізаторах, а хтось ні. І це нормально. Ми можемо знайти якусь певну спеціалізацію, а не бігти за всім і робити все.
Тому е, якою має бути школа, або вона навчає одразу всіх всьому, або навчає чомусь одному, а, наприклад, той самий Lumion, якщо я захочу, я піду навчатися в іншу компанію або до інших фахівців, що, в принципі, зі SketchUp я і зробив. Хоча ArchiCAD я вивчив, коли викладали нам його в університеті, за що я вдячний. Ну, я ось думаю, що оце основне, щоб зрозуміти напрямок цієї школи. І ще важливо, додати в школу практичні знання по реалізації. От їх точно не вистачає. Тобто нас вчать теоретичним знанням, сучасним і підходам в проєктуванні, наприклад, але як його реалізувати, яким чином, вибачте, посадити дерево, у нас не вчать і не показують, а це дуже важливо.
Я думаю, що от те, що ми зараз проходимо, який процес навчання в E D S, він десь, напевно, дуже близький мені до ідеального. Єдине, наприклад, що б я добавила, додала до процесу більше часу, більше годин на кожну дисципліну, особливо на ландшафтне проєктування, наприклад. І кожна школа, які, яку я знаю, і вищі навчальні заклади, і школи, я вважаю, що їм не хватає практики. Тобто має бути значно більше практичних занять, тобто реально роботи на об'єктах. Це те, що не дає молодому спеціалісту зразу поринути повністю в роботу. Тобто треба дуже багато часу, щоб напрактикуватися і зрозуміти, як будується процес на об'єкті. Хоча ми це колись проходили в університеті, процес роботи на об'єктах ландшафтної архітектури, але теорія – це одне і зовсім інше, коли ми виходимо і ми розуміємо, що нас чекає от конкретно в конкретній, на конкретній території.
На мій погляд, ідеальна школа, яка в підготовці спеціалістів може поєднувати теорію і практику. Нічого нового, і теорія, і практика. В сфері підготовки спеціалістів ландшафтного дизайну не лише е, мають бути лекції, е, які можуть бути як офлайн е, форматі, так і онлайн форматі, але й реальна практична робота над ландшафтними проєктами, відвідування з викладачами кращих ландшафтних об'єктів з аналізом їх позитивних і негативних сторін, відвідування садових центрів і розсадників. За ці десять років, як я викладаю в школі, саме такий підхід і практикує наша Європейська школа дизайну.